Поняття «сильна жінка» чомусь є вразливим для чоловіків, бо на них тоді накладається виклик бути сильніше, ніби накладається. Хоча в дійсності обидві статі мають право і на силу, і на слабкість. А, де я бачу таку тенденцію, що якщо жінка сильна, то я не маю права, як чоловік, наприклад, демонструвати якісь свої слабкості. Хоча це абсолютно не так. Можеш бути в якийсь момент вразливий, в якийсь момент злий, роздратований. По-різному буває, є якісь злети, якісь падіння. І тоді а, при наявності жінки, яка сильніша, чоловік чомусь вважає, що він не може покластися в певний момент, а що він має конкурувати і навіть знищувати її а, здобутки для того, щоб не демонструвати свою слабкість. Так ніби слабкий – це характеристика, а не стан. Хоча в дійсності слабкість, як і сила, це все-таки стан на поточний момент. Я не знаю, як буде завтра. Тобто зараз є якась позиція відчуття сили, тому що є це, це, це і ще здоров'я. Я не знаю, як буде далі. Хай так буде, але тим не менш це якесь коливання стану, і ми конкуруємо інколи а, чоловіки з жінками, жінки з чоловіками, а, якраз так, ніби стан це є характеристика. Хоча це складова і випадку, а, і якихось здобутків, м, і тренування щоденного себе для цього стану, і якихось постійних складнощів, і якийсь момент просто везіння на сьогоднішній день в позиції сили в Україні, наприклад, є великий компонент везіння. Якщо сьогодні нічого нікуди не влучило, в нашому випадку це везіння. Тож є право і на силу, і на слабкість. В обох.